З 74-го року я є учасником, в якийсь період керівником досліджень Королівської палеолітичної стоянки, яка є найдавнішою в Україні, 1 400 000 років, і яка є однією з найдавніших в Європі. Це взагалі було завжди темою моїх досліджень і темою досліджень моїх колег, з яких когось уже немає, хтось в інших місцях працює. Матеріал дуже багатий, дуже цікавий. Це не тільки 1 400 000, це, власне, кілька видів гомінідів, які проживали тут в Королево, починаючи від Гомо еректуса, який вперше сюди прийшов, гейдельбергська людина тут була, неандертальці тут часто гуляли, бродили, Гомо сапіенс теж. І одна з таких досить ранніх появ Гомо сапіенс в цьому регіоні, десь порядку 38-30 тисяч років тому. Є дуже велика проблема зі збереженням цієї пам'ятки. Пам'ятка знаходиться на території діючого кар'єру, вона завжди там знаходилася. Завжди була, ну, не можна сказати, що кар'єр, який там працює, займається видобутком андезитобазальтів, були якісь, ну, такі неприємні стосунки. Ні, кар'єр завжди керівництво нам допомагало з 70-х років, все це було абсолютно нормально, але кар'єр має працювати і має розширювати свою зону робіт, свій ареал робіт. А це пам'ятка національного значення. На всіх археологічних пам'ятках має бути установлена охоронна зона, яка охороняється державою, де не можна проводити ніяких робіт, поки там не будуть проведені археологічні дослідження. В таких пам'ятках дійсно національного значення встановлюється ще контрольна зона, буферна зона, яка має контролюватися археологами. Наприклад, кар'єр просувається в цю сторону, і ми маємо, ну, дивитися, що там. Інколи самі робітники, ну, керівництво викликає: ви знаєте, ми на щось там попали, приїдьте, дослідіть, приїдьте, подивіться. І якщо там є місце, яке потрібно дослідити, розкопати, вони мають зупинити роботи, навіть профінансувати, щоб швидше ми це зробили, і потім далі продовжують ці роботи. І це така, знаєте, світова практика. Стоянки в зоні діючих кар'єрів, вони є по всьому світу. І дійсно вони частіше і більше руйнуються, ніж інші стоянки, тому що ми працюємо, от в Королеві працювали свого часу 5-6 місяців, ну кар'єр то працює весь час. Але домовлялися, як, ну, от ми зараз це дослідимо, потім ви підете за нами. Ми тут копаємо, а тут уже екскаватор чекає.
Зараз просто немає охоронної документації на цю пам'ятку. Вона внесена до реєстру пам'яток національного значення в 76-му році. В 2009-му вони реєстр трохи змінили, додали нові пам'ятки, зробили нові формуляри для цих охоронних документів і мали би переробити всі паспорти. Взагалі охороною пам'яток займається не Академія наук. Академія наук займається дослідженнями. Охороною пам'яток займається Міністерство культури плюс і їхні організації регіональні на місцях.